Доброго дня! Ви на каналі ecoVolyn. Треба говорити дуже тихо. А знаєте чому? Тому що лохина спить. Ну, звичайно, це жарт на рахунок того, що рослинка реагує на звук і просинається. Вона реагує на середньодобову температуру. І коли середньодобова температура стає нижче 4+, рослинка лохина засинає. Хотілося в цьому відео розказати про цей процес сну, наскільки він важливий і необхідний для майбутнього врожаю. Отже, що ж таке рослинка засинає? Стан сну – це коли всі поживні речовини, які рослина назбирала в гілячки за період активного її життя, вона відправляє в кореневу систему, і там вони будуть зберігатися геть до весни. А ці бруньки, не листочки, пагінці, все засинає. І або, як ще можна сказати, відпочиває для того, щоб набратися сил і в наступному році дати хороший врожай. Тому зауважу, якщо ви купляєте саджанці осінню і боїтесь їх залишити на вулиці, забираєте в теплі приміщення, то це дуже погано, тому що рослинка не може заснути, бо середньодобова температура вище плюс 4, вона не відпочиває, вона починає викидати листя вже в січні-лютому, зацвітає так само там в лютому, і в результаті люди питають, що мені робити? Березень місяць, а у мене цвіте лохина в хаті. Таку рослинку дуже важко потім акліматизувати. Вона зупиняється трішки в рості, вона за той рік майбутній, що ви вже висадите, акліматизуєте, вона набагато менше виросте, ніж ті рослинки, що зимували на вулиці. Вона взагалі урожай на ній збирати не можна буде, квіти потрібно буде обірвати. І це ще раз даю відповідь на питання: ніколи не зберігайте саджанці в теплих приміщеннях. Це стосується безпосередньо лохини. Якщо там є інші теплолюбиві, то про них ми тут не говоримо. Ми говоримо про лохину. І отут у нас є такий цікавий момент. Ми прийшли знімати відео і побачили, сама розумна пташка зробила кубло на великому кущі лохини. Ну, тут все буде влітку загороджено сіткою, але вона вже собі тут зробила хатинку, щоб добре жити і їсти смачні jagody. Ну, це говорить про те, що ми не використовуємо ніяких ні пестицидів, ні що там ще є з хімії, що тут можуть жити і пташки, і комашки, <laughs> і шпаки, і смачні jagody рости. І ще одне. Поки лохина спить, ми розкажемо, що роблять в цей період садівники. Перше, ліпимо снігових собак і запчасті до трактора.
Друге. Граємо сніжки. А! По оператору викидати не можна. Третє. Обливається холодною водою. <laughs> Зараз скажу, а потім обіллюся. Значить, будьте здорові, крепкі, підписуйтесь на наш канал і пишіть в коментарях, що ви робите, коли ваш улюблений садок спить.